Доброго дня, шановні сміляни! В студії Ольга Лейкіна, завідувачка бібліотеки філії номер один Смілянської міської територіальної громади. В квітні виповнюється триста років від дня народження Іммануїла Канта, засновника німецької класичної філософії і естетики. Це філософ, якого за силою духу і впливу на подальший розвиток філософської думки часто порівнюють із Платоном. Ідеї видатного німецького філософа щодо проблеми війни і миру, захисту життя кожної людини і людської цивілізації не втратили своєї цінності і в наш час. Особливо актуальним є під час воєнної агресії Росії проти України. У центр своїх філософсько-етичних праць Кант ставив людину, її свободу, честь, гідність і шлях до щастя. Його захоплювала тільки наука. У наукових колах творчість Канта ставлять в один ряд із Платоном і Аристотелем. Думки Канта актуальні і нині. Філософ говорив про неправомірність використання державних позик для ведення війни, про те, що жодна держава не має права втручатися в політичний устрій іншої, і, зрештою, про те, що ознакою цивілізованого світоустрою є відсутність у держав регулярних армій. Кант займався дослідженнями наукових проблем. В одній із своїх праць він висунув гіпотезу зародження сонячної системи зі скупчення газів у космічному просторі. Кант є автором теорії походження людських рас. Він вивчав фізичні властивості припливних явищ в океані. Шановні сміляни, запрошуємо до бібліотеки філії номер один для більш глибокого знайомства з життям та філософією Іммануїла Канта.